Пеп Гвардіола – це геній чи просто тренер із найкращими гравцями у світі? Ви на каналі Фізрука, і сьогодні поговоримо, чому Гвардіола виграє тільки тоді, коли його склад набагато сильніший за інші, і чому програє, коли конкуренти рівні. Перша команда Пепа – це була Барселона. Праймовий Мессі, ми знаємо, що це за футболіст, один із найсильніших за всю історію. Хаві, Ін'єста, Бускетс, трикутник в центрі поля, який вигравав чемпіонати світу, двічі Європу, Ліги чемпіонів і був просто неймовірним. Піке, там ще Дані Алвес, і ще були футболісти. Праймова команда, одна із найсильніших в історії футболу, просто без сумнівів. Чи створив Пеп цю команду? Ну, частково так, але ядро цієї команди вже було. Домінувала ця команда до 2011 року в Іспанії. А коли Реал Моуріньо набрав хід, то саме Реал забрав чемпіонство у 2012 році. Тобто, як ми бачимо, з'явився рівний суперник, і Барса вже так легко не домінувала. Другою командою в кар'єрі Пепа стала Баварія. Баварія, яка до Пепа виграла требл. Баварія, в якій грали Робен, Рібері, Швайнштайгер, Мюллер, Лам, потім ще прийшов Левандовський. Тобто ми розуміємо, дуже сильна команда, яка виграла 3 чемпіонства при Пепі. Але ж чи була там конкуренція в чемпіонаті Німеччини? Ми ж розуміємо, що її там просто не було. А от в Лізі чемпіонів, коли були і Барселона, і Реал, і навіть Атлетіко, то Гвардіола вже нічого й не зробив. І був ще й дуже позорний виліт від Реала з рахунком 5-0. Тобто, де конкуренції не було, він там виграв спокійно, а в Лізі чемпіонів вже виграти так і не вдалося йому нічого. І за 3 сезони, 3 півфінала і жодного навіть фінала Ліги чемпіонів. Третя і на даний момент остання команда в кар'єрі Гвардіоли – це Манчестер Сіті. Перші сезони він будував команду, а потім уже почав вигравати чемпіонати. Виграв їх 2 підряд, але далі на сцену вийшов Ліверпуль Юргена Клопа, який вже почав підбирати команду. Там уже був і Фірміно, Мане, і Салах. Але останніми штрихами стали Ван Дейк і Алісон. І коли ця команда зібралась, то саме вона виграла чемпіонат. Але в той же час, поки в чемпіонаті йшли справи непогано в Сіті, а в Лізі чемпіонів вони відлітали від Ліона і Монако. Уявляєте собі таких грандів європейського футболу? Після поразки від Ліверпуля в чемпіонаті Сіті знову почав скупляти гравців, по два, по три топові гравці на кожну позицію. І ось ми вже бачимо знову команду, яка домінує. І команду, яка 4 рази підряд виграла АПЛ. А у 23-му році, коли вони вже купили собі Ерлінга Холланда, Манчестер Сіті виграв требл.
У сезоні 24-25 у Сіті почались дуже серйозні проблеми. І Гвардіола фінішував аж на третьому місці, пропустивши вперед Арсенал і Ліверпуль. А на даний момент Сіті на другому місці, а на першому Арсенал. Є цікава табличка, яка показує те, що в Арсенала склад на даний момент дорожчий, ніж у Манчестер Сіті. І тепер Арсенал лідирує в чемпіонаті Англії. Не здається вам це дивним? На прикладі трьох команд, в яких працював Гвардіола, я вам довів те, що коли в Гвардіоли є ресурс, який набагато більший, ніж в інших команд, він виграє. Але коли ресурс приблизно рівний, як в інших команд, тоді в нього починаються реальні труднощі. Гвардіола змінив футбол, він зробив позиційний футбол стандартом. Він виграв Лігу чемпіонів із Манчестер Сіті і двічі із Барселони. Він домінував у трьох чемпіонатах. Гвардіола – один із найвеличніших тренерів в історії футболу. І питання не в тому, чи він геній, а питання в тому, чи зробив би він чемпіона із середньої команди. Свої думки напишіть в коментарях. А також, якщо вам не важко, підпишіться на канал Фізрука.